Вітаю! Отже, сьогодні будемо вчитися моделювати будову слова. Відгадай загадку. Рідну мову я вивчаю, з літер вже слова складаю. Помічниця ось моя, букви в ній від А до Я. Стали лагідно в рядки. Абетка. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо склади, слова і записуємо вислів. Дуби не перед ким не гнуться до землі. Прочитай слова. Садки, посадка, сади, садовий. Краса, красуня, прекрасний, красний. Випиши спочатку ті слова, які відповідають першій моделі, потім другій, а далі третій. Красний – це гарний, вродливий. Давай пограємо в гру «Мовна математика». Від слова «білий» відніми закінчення «ий», додай суфікс «изн», додай закінчення «а», вийде слово білизна. Від слова сніговик відніми суфікс «ик», відніми суфікс «ов», вийде сніг. Від слова зима відніми закінчення «а», додай суфікс «ов», додай закінчення «ий». Вийде слово зимовий. Запиши утворені слова, познач у них закінчення і основу. Зошит з друкованою основою. Шоста сторінка, перша вправа. Прочитай вірш, подумай, чому він так називається. Суперечка. Ведмідь сварився із совою. Ти щось наплутала, сова. Затям своєю головою. Зими в природі не бува. Сова сміялась. Волохатий, не дивно чути це мені. Ти восени, як ляжеш спати, то встанеш тільки навесні. Випиши виділені слова, добери до них спільнокореневі і познач їхню будову.
Вправа номер 3. За допомогою ліній установи відповідність між словами та моделями. Склади слова з поданих частин і запиши їх. А потім познач в словах суфікси. Добери слівце. Як назвати сніг пестливо? Сніжок. Як назвати снігову зірочку? Сніжинка. Як назвати дуже сильний сніг? Сніжище. Як називається героїня народної казки дівчина, зліплена зі снігу? Снігуронька. А як називається пташка, яка прилітає до нас з холодами, снігами? Снігур. У кожному стовпчику потрібно закреслити зайве слово. Перший стовпчик. Сова, совеня, совок, совиний. Зайве слово совок, тому що воно не є спільнокореневим до решти слів. Другий стовпчик. Син, синок, синій, синівський. Зайве слово синій. Воно теж не є спільнокореневим до решти слів. Вдома склади і запиши три речення про зимові свята. У трьох словах знайди і познач префікси та суфікси. Це 14-та вправа на 97-й сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!